Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами виконаємо вправи, які будуть направлені на все тіло з використанням гантелі. Ми будемо працювати в середньому темпі, максимально фокусуючи свою увагу на техніці виконання кожної вправи. Кожну вправу ми виконаємо двадцять разів в два підходи, для того, щоб максимально відчути все своє тіло, пропрацюємо сідниці, прес, руки, проблемні зони, да, щоб у нас все класно з вами пропрацювалось. Ну що, я надіюсь, ви готові. Одягайте зручний одяг, не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні тренування. Обов'язково поставте сердечко, мені також буде дуже-дуже-дуже приємно. І поїхали, почнемо тренуватись. Як завжди, наше тренування ми починаємо з розігріву тих зон, з якими ми будемо працювати в основному блоці нашого тренування. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти, відкрити грудний відділ, плечі опустіть вниз і повільно, не спіша, нахиляємо голову в праву, ліву сторону. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти чотири назад. Супер. чотири вперед. Скручування в праву ліву сторону вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ліктьові суглоби назовню, кругові оберти. Вперед. Два, один. Виходимо в положення. Собака морди вниз. Потягнулись копчиком вверх, голова внизу, пружинка чотири, три, два, один. Прогнулись, округли. Вийшли в положення собака морди вниз і прогнулись. Добре, виходимо в чотирикутник, округлились і виштовхнули себе чотири, три, два, один. Підніміться вверх, поставте ногу, робимо підкручування таза вперед-назад. І ще чотири, три, два, один. Витягніть ногу, невеличка пружина вниз, рівна спина. чотири, три, два, один. Змініть сторону. Підкручуємо таз. Два, один. Витягніть ногу, рівна спина, пружина вниз. Добре. Ну що, почнемо зі основного блоку. І, як завжди, ми починаємо з великих груп м'язів. Виходимо в положення чотирикутника, підкладаємо е, гантель під коліно, зажимаємо її і виконуємо жим наверх. Виконуємо двадцять разів два підходи на одну сторону. Приготувались. три, два, один, поїхали. Поперек не працює. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, видох, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягніться назад, відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. Другий підхід на цю саму сторону. Приготувались. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Ви можете відчувати і статичну ногу, сідницю, і той ногою, якою ми працюємо. Відпочиваємо. Потягніться назад, змінюємо сторону. Ці всі вправи також можна використовувати і з власною вагою. Тобто, якщо немає гантель, не біда. Працюємо і виконуємо вправу без нічого. Приготувались, три, два, один, тянули трошки живіт. Обов'язково тримаємо рівну спину і штовхаємо ногу наверх. три, два, один, поїхали. Погляд внизу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Супер, другий підхід. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Відпочиваємо.
Виходимо в такий е, нахил і штовхаємо руки назад, вперед, назад і вперед. Тут у нас буде статично працювати сідниці, прес, в динаміці працюють руки. Приготувались, нахил, тримаємо себе, втягніть живіт. Нейтральне положення поперекового відділу, руки, поїхали. Погляд на крок попереду від себе. двадцять разів назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Другий підхід ми трошки виконаємо з прогресією, для того, щоб трошки зробити вправу складніше. Приготувались, нахил. Руки, лікті біля талії, ми відкриваємо руки, підтягуємо до себе. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, видох, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, видох, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, відпочиваємо, округлились, прогнулись трошечки. Супер. Знову переходимо до ніг. Зажали гантель, лікоть рівно під плечем, коліно дев'яносто градусів. Тут ми не провисаємо себе, підтягнули. Перша прогресія, просто ми піднімаємо ногу наверх. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, видох, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, видох, три, два, один. Відпочиваємо. Друга прогресія більш складніша. Ми піднімаємо таз і піднімаємо ногу наверх. Також більше вагу переносимо на сідниці. Приготувались. три, два, один. Поїхали наверх. десять, дев'ять, вісім. Зона галіфе працює, внутрішня частина ніг. Видох. чотири. Якщо складно, можете зменшити кількість повторень.
І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Відпочиваємо і виконаємо ці всі вправи на іншу сторону. То два підходи. Зігнули ногу. Тут ми не провалюємося, підтягнули себе, відкриваємо ногу наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Видох чотири, три, два, один. Відпочиваємо, намагаємося видохнути, спокійно дихаємо і з прогресією. Відкриваємо руку, піднімаємо таз, піднімаємо ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Класні відчуття, легеньке тремтіння, це просто дуже класне відчуття в тілі і працюють наші м'язи. Лягаємо на спину, працюють руки, поперековий відділ максимально прижатий. І тягнемо лікті до підлоги і виштовхуємо вверх долонями вперед. Поперек прижатий, три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, видох п'ять, видох чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Другий підхід. Приготувались. три, два, один. Поїхали в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Видох три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Прекрасна робота. Один. Відпочиваємо. Переходимо до пресу. Беремо гантель в дві руки, одну. Піднімаємо дві ноги, поперековий відділ максимально прижатий, опускаємо дві руки і одна нога витягується поперек прижати. Якщо ви опускаєте ногу і поперековий відділ прогинається, знайдіть ваше нейтральне положення до того моменту, поки поперек так міцно прижатий до підлоги. Приготувались, три, два, один, чередуючи ноги, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, тягнемо ноги до себе. Дихаємо і виштовхуємо ноги вперед, в діагональ і повертаємося в початкове положення. три, два, один. Поперек прижати. Видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, сім, шість, видох, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, спокійненько дихаємо. Вдих, видох. Лягаємо на бік. Себе трошечки притримуємо і будемо тягнутися. Е, така динаміка, малоамплітудний рух. Пропрацюємо бічні м'язи. Приготувались, ногу трохи припідняли. три, два, один. Почнемо. десять, дев'ять, вісім, сім. Тягнемось рукою. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Рука за голову і робимо більше складання. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, видих, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Відпочиваємо. Змініть, будь ласка, сторону. Підняли ногу, рука, не провалюємося і невеличка амплітуда руху. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Рука за головою. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. І лягаємо на живіт. Попрацюємо з нашою спиною. Беремо в руки гантель, погляд внизу, пальці ніг впираються в підлогу і піднімаємо руки вверх. десять. З гантелью. дев'ять, вісім, сім. Повільний темп. І ще чотири. Сідниці зажаті. Видох. три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, розслабляємо сідниці. Максимально кожну вправу ми виконуємо не через біль, а через класні відчуття в тілі. Приготувались, другий підхід. Зажали сідниці, три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І остання вправа, яку ми з вами виконаємо, це вправа на зону трицепса. Сідаємо, щоб нам так було зручно і комфортно сидіти. Руки піднімаємо вверх. Тут також буде працювати прес, стопи на себе, трошки відштовхнули себе назад. Поїхали. десять. Згинання, розгинання. дев'ять, вісім, видох, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох десять, дев'ять, видох, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, погляд перед собою, три, два, один. Відпочиваємо спокійно, рівномірно дихаємо. Поїхали ще раз, кут нахилу назад. І збільшимо амплітуду руху перед собою і назад. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, видох, вісім, сім, шість, згинаємо лікті, видох, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Прибираємо гантелі, сідаємо так, щоб було зручненько, комфортно сидіти. Спокійно, рівномірно дихаємо. Тянемось в діагональ, розтягуємо бічні м'язи руку. І видох. І в іншу сторону. Долонями вперед, округлили спину. Добре. Ногу підтягуємо до себе. Три, два. Змініть сторону. Супер. Виходимо в положення чотирикутника, від'їжджаємо назад, сідаємо, руками тянемось вперед. Потягнулись вперед, видохнули, округлились, повільно прогнулись. Добре. І піднімаємося вверх. Я дуже щаслива, якщо ви пройшли це тренування разом зі мною, потренувались. Якщо вам було недостатньо, ви хочете продовжити, повторіть просто цей блок вправ всіх, і ще раз у вас вийде повноцінне, класне тренування. Буде мені дуже приємно, якщо ви напишете відгук, які відчуття ви отримали, наскільки ви класно щось відчули, щось ні, яка вправа найбільше сподобалась. Мені буде дуже-дуже приємно. Не забувайте поставити лайк і підписатись на мій канал. Обіймаю міцно і до зустрічі на наступних тренуваннях зі мною. Па-па!